Ми їх називаємо драматюки, ідіть звідси. Балет, балет, балет. І тоді вже зрозуміли, що я зірка. Якщо в тебе є і ти хочеш, все вийде. Не сидіть по акторських і не пліткуйте. Кажу, а там люди є взагалі в залі? Це неймовірно. Полтавський обласний театр ляльок. Ті, хто е, були у нас уже в театрі, мабуть, вже четвертий курс уже щось у нас дивився, я так думаю. Якщо ні, то я вам хочу сказати, що наш театр заснований у тисяча дев'ятсот тридцять восьмому році. Була війна, і в сорок четвертому ще не, вона не закінчилася, а театр вже став працювати. Це був виїзний театр на, на колесах, а потім вже були інші приміщення, і оце, це приміщення побудували у тисяча дев'ятсот вісімдесят третьому році. Тобто його вже відкрили вісімдесят третього року. Ми знаходимося в цьому приміщенні. Воно було одно із чотирьох приміщень спеціально в Україні побудованих для театру ляльок. триста місць у нас у великій залі і шістдесят місць у нас в малій, малій залі. Ну, там ми показуємо для маленьких вистави такі, ну і тут, але зараз ми більш працюємо в малому залі, тому що це і бомбосховище виходить у нас. О, у нас працюв... до нас приходило з вашого коледжу дуже багато студентів. Дехто е, прийшов, подивився, спробував і сказав, ні, я драматичний актор. Ми їх називаємо драматюки, ідіть звідси. Для того, щоб працювати в театрі ляльок, хочу вам наголосити, не в ляльковому театрі, ляльковий – це в дитинстві, а в театрі ляльок. Треба, перш за все, любити ляльку. Вона не оживе, якщо ви просто не поважаєте її і не любите, вона ніколи не оживе. Але у нас є три випускники ваші. Значить, у мене Оля Кравченко тоді, а зараз Ісаєнко ще получе на горіхи. Не дивлячись на те, що у Олічки троє дітей, вона все встигла, вона у нас зараз актриса вищої категорії. Дуже багато ролей, вона острохарактерна актриса у нас, ну і травістюшка. Потім до нас прийшов Сергій Мамон. Спочатку незрозумілий нам, і ми йому були незрозумілі. Ми побачили в людині, що він хоче. Це були петрушечні ляльки, це були вивідні ляльки, це були тростьові ляльки. Зараз Сережа у нас, ну, я скажу, без, без перебільшення, провідний актор. А, і коли ми Сережі казали багато років, що треба вступати до вищого учбового закладу, тому що ви рівень один. Я знаю, що ми, я закінчила Дніпропетровське театральне училище, державне тоді, з червоним дипломом, і ну, я все вміла. Але мені сказали розумні люди, режисери, Що треба таки навчатись вищу освіту отримати, тому що нема, щоб ви запам'ятали, нема подвижки по категоріям. Сергій у нас грає, ну, майже у всіх виставах головні ролі. Але із-за того, що не було у нього освіти, він у нас поки що, я вже вважаю, що по майстерності він уже навіть не вища категорія, він уже до провідних майстрів підійшов. Але як тільки он, ну, от зараз він, вони з, з, Вікуту, з Вікусі вступили в Харків, Академія культури Харківська, то вже у них є перспектива, що піде рост категорійний, а це, ну, знаєте, пусть там не, не дуже багато, але це такі ж гроші, <laughs> таке для молоді, це які знімають квартири і так далі, і так далі, все це зрозуміло. Е, і потім от до нас прийшла Вікуся, е, ну, вона взагалі е, балет, балет, балет. Е, спробувала, дуже переживала. Е, спочатку, ну, ні в кого спочатку, не, якщо людина, ну, перший раз взяла в руки. Але потім, е, потім вона працювала, потім вона вирішила, що вона хоче на вольні хліба, побула на вольних хлібах, а потім вона приходить і каже, ні, а серце тут, а вже, а вже воно затягнуло, знаєте, як то трясіна, <laughs> а воно вже твоє. Е, і зараз вона працює також е, різні ролі, вона і, і тростину ляльку водить, і вивідну ляльку водить, і е, Петрушечку водить. У нас всі системи ляльок в театрі, навіть є, ну, я не кажу, що ціла вистава, е, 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 господі, тіньова, але деякі елементи тіньової вистави у нас також є. У нас і маріонетка є, ну, тобто дуже багато. І я не знаю, от вони мені не дадуть, мабуть, збрехати, у нас в театрі є можливість розкриватися. Тобто людям дають, знаєте, коли я прийшла, ну, я в вісімдесят сьомому прийшла, аж страшно сказати, вам, що вас ще не було, мабуть, на світі. А ви ще були, да? Ага. А я вже, а я вже почала, а я вже почала працювати. Тоді було це складно, тому що майстри, та-та, пара, ну, в общем, та, отак ось було. І ну, хотілося, не, ну, не давали, ну, правда кажу, не давали. А потім уже, коли ти е, себе е, показав, у мене це вийшло через три роки, ну, тобто я грала, грала якісь ролічки отакі. В дев'яностому році три роки попрацювала в театрі, ставили виставу «Коза Дереза», я зіграла козу Дерезу, і на першому міжнародному фестивалі в Ужгороді я отримала гран-прі за лучшу жіночу роль. І тоді вже зрозуміли, що я зірка. Я почала працювати, і вже пішли головні ролі, і я розкрилася і як балетмейстер, і як сценаріст, і як ведуча. Ну, тобто у нас, от якщо в тебе є, і ти хочеш, Все вийде, все вийде. Е, якщо людина хоче ставити новорічний ранок і є, є мізки в голові, будь ласка, пропонують, роблять. У нас дуже багато ставлять зараз молоді випускники, режисери. Вони дипломні ставлять, а потім вже от зараз будуть, Сережка був зайнятий у виставі «Парова машина», це випускник Карпенка Карого Данило Кокотюха. І зараз Сережа, от з другого, от зараз ми вже закінчили поновлення вистави, і з другого числа вони починають дві, два тижні, вони будуть працювати над виставою Дороті.
Чарівник країни Оз. Це вже, да, да.
Ну, Дороті в, в країні Оз, ну, в общем, чарівник.
Це вже з Харкова студент.
Це харківський, який, до речі, Сережа поставив з ними вже третя.
Маленький Му. Це вже третя постановка.
Маленький йому
Третя,
Динозаврик.
динозавр.
так, третя вистава. Маленький Мук, динозаврики, це буде третя вистава. Він уже знає акторів, він, скажу так, як є, він з ними вже спрацювався, і тому він бере молодих акторів. Не тому, що ми погані, а тому що, ну, знаєте, молодь з молоддю, хоча я вважаю, це моє особисте, все одно в виставі, ну, от сьогодні ви побачили, у нас працювали і майстри вже з, з, з ім'ям і так далі, і так далі, і, і середнє покоління, і молодь працювала. От Серега вже середнє, вже не приписуйся до молоді. Молодь, яка також працює. І коли симбіоз от, оцього і досвідчених акторів, і молодих акторів, у них азарт, у них ще... А у нас вже є чому. І скажу чесно, ми з задоволенням передаємо зараз своїм, своїм майстерність. Я завжди кажу акторам, молодим акторам, які приходять, я кажу, ви знаєте, я б вам сказала так, не сидіть по акторських і не пліткуйте. Займайтесь справою, проявляйте себе. Є хвилинка вільна, пішов в спортзал, щось своє зробив, переговорили, якийсь капусник зробили. Тобто, ну, от таким займатися, треба творчістю займатися. І тоді, тоді все вийде. В нашому театрі дуже багато, ну, в репертуарі сімдесят одна вистава. У нас склади, де є вистави, які, от, наприклад, «Гусенятко» поставили в вісімдесят дев'ятому році. І вона йде, і тільки діти бачать гусенятко, це от ці наші малюки, їх обожаю, це в памперсах, оце це наш глядач, глядач.
Наш блокбастер такий, да.
Вони просто, от зараз ми почали працювати по суботах три вистави, всі три вистави у нас шістдесят повний, повний зал. Так у нас дітки ще, та, у нас ну, такі є, якщо ви звернули, там були е, сердечки такі. Оце на ступенечках що сердечки, оце батьки з дітками ще там сидять. Ну, тобто дуже-дуже глядач іде, любить наш театр. Е, це вистави для дорослого. Ну, скажімо, там ми пишемо плюс дванадцять, ну це е, там з тринадцяти, чотирнадцяти, десять. От сьогодні просто я кажу, а там люди є взагалі в залі? Тиша така була, просто тиша.
І ну, от у нас ще є, до речі, я вам кажу, ну, четвертий вже не побачить, а може вже працювати буде в нашому театрі.
Заворожує просто, да.
В вересні ми будемо показувати виставу за Котляревським «Енеїда». Це ще більш масштабність, також «Чорний кабінет». Це поставили після цієї вистави в дев'яносто п'ятому цю, а в дев'яносто восьмому до річниці Котляревського поставили ми.
Мгм. Дуже гарна вистава.
У нас був так, у нас був Жулинський тоді, дуже висока така зірка.
Я особисто була на Енеїді. Дуже круто.
Він просто написав, що це неймовірно, тому в, в Україні такого просто не було, просто не було. Ми перші. І якщо казати про виставу, Анатолій Петрович Поляк, заслужений артист України, він звернувся до Ярослава Стельмаха, це Михайло Стельмаха син. І він приїхав сюди. А він каже, от хочу за ніч на Івана Купала, ну, треба сценарій чи... Він каже, я напишу вам п'єсу. Режисер сказав, ну от ви ж хтось режисери, так? Як, ну, режисер, йому просто автору це писалось саме для Полтавського, тоді обласного, зараз уже академічного театру ляльок. Тобто Ярослав писав саме для нас. От Анатолій Петрович вирішив, хочу оцю сцену, оцю сцену, отак, отак, отак. І написав. Потім вже коли ставили, Ярослав до нас приїздив, дивився, він каже, я в житті не мог подумати, що вообще в ляльках можна це зробити. Написали цю п'єсу, ну, ляльок ви бачили, це неймовірно, Василь Безуля, кожен образ – це просто образ, от тільки лялька. Я вам кажу, на, на фестивалі міжнародному, коли відкрилася завіса, оплески були тільки за, за саму рамку, от, от воно відбувається отам, в селі, в, в, е, е, потім з'являлися ляльки. Так вона, знаєте, що сказали, коли вийшли дівчата кругом Маринонька, це... А вони кажуть, а, ш, а як вони оце, воно ж не видно, каже, а як вони оце зробили? У них якось такі, знаєте, ото, як ото діти є, ну, ходять тінь, тінь, тінь. Думала, що це якась механізація така, що ну, воно настільки було синхронно, що люди не могли зрозуміти. Потім вони, а це ж складно, коли працювали ми з, з цією лялькою, у всіх були, <laughs> Сережка коли водився, і Вікуся, у всіх були перев'язані бінтами еластичними, тому що ну, дуже складна лялька, вона на відстані сорок сантиметрів, і це ж треба її витримати, по два актора працює на кожній ляльці.
Мгм.
Дуже складно, тому що один актор веде, другий ляль ручками, і це треба синхронізувати так, щоб це ж було, як вона жива. Десь виходить, десь там трішки зачепились, ну це таке діло, це техніка, яка іноді. І потім Анатолій Петрович з, з Василем Івановичем вирішили, яка буде вистава. Такої вистави не, не було. От в дев'яносто п'ятому ми поставили цю виставу, це перша в Україні була в Чорному кабінеті. Були різні вистави, а що от на планшеті в Чорному кабінеті, це перше ми були. Ну і музика, неймовірна музика, це Василь Якубович, Дві третини музики в, в нашому театрі у виставах – це Василь Якубович. Василь Дмитрович писав на кожну виставу, це були на кожну виставу писалась музика. Вірші і все-все-все це на виставу. Десь, десь він, якщо режисер казав, що мені треба ще щось взяти з української класики або народного, він, а все робив Василь Дмитрович. І писав Олег Шеременко, це колись був він аранжировщик, колись була, ну, діти не знають, ну, ви, ви може, застали, була така трьохсерійна «Три мушкетера» з Боярським. От всю музику писали в Полтаві. Шеременко робив аранжировку і записував Льоня Сорокін у нас на Полтавському радіо. І от Олег Шеременко, і він зараз теж, також пише нам, ну, там іноді режисер, ну, режисер каже, хочу свого там, ну, і дуже, дуже погано було, коли пішли музика на підборі. Це, от, знаєте, дінь-дінь, ну, це воно в, в, в інтернеті, воно у всіх однаково, воно, ну, воно не цікаво. І коли ти, коли пишуть саме для цієї вистави, воно виходить, ну, ви, ви розумієте, режисер хоче, актор заспівав, і все, все це вийшло. І от коли я, навіть молоді композитори, якщо пишуть, все одно це пишеться, ну, саме, ну, для цієї вистави. І коли, от, знаєте, кажуть, я от про цю виставу хочу сказати, так, кажуть, якщо режисер і художник – це тандем такий мощний, а у нас тут квартет вийшов. У нас був чудовий е, драматург, у нас був чудовий е, режисер, художник і е, композитор. Ну і неймовірні актори. <laughs> І тому вийшло, і все виходить. І, ну, а зараз десь експерименти, десь у нас, ну, багато чого буває зараз. Е, хочу сказати, що, ну, коли я кажу, мені кажуть, що правда. А на, наш театр, з, скажімо, з дев'яносто четвертого року, ми перший раз полетіли в Китай. А це був, це був, тільки підписали Китай і Україна після нашої незалежності дев'яносто першого року. В дев'яносто четвертому під, тільки підписали про культурні зв'язки на той час. Ну, у нас був Василь Пилипенко, Василь Амвросійович, директором. До речі, також закінчив, Царство йому небесне, коли закінчив Гадяцький культпросвіт, потім вже вищу партійну школу і так далі, і так далі, був директором нашого театру. Як він це зробив, де там у нього ці, він сам родом з Веприка, він, значить, як він це зробив першим В Китай після підписання поїхав. Не театр Шевченка, не Заньковецький, не е, київський там якийсь, Полтавський обласний театр ляльок. <laughs> І повезли ми «Стрибаючу принцесу» і, і Івасика Телесика. Ну і таку концертну маленьку програму. Чотири міста ми проїхали, зустрічав нас особисто міністр культури Китаю, на минуточку. І от з того часу у нас пішло там з маленькими переривами, але і Сережа у нас дуже багато країн об'їздив. Ну, скажу, я, я от треба порахувати, бо так навскидку кажеш, ну, не менше, не, ну, десь вісімнадцять-двадцять країн театр був на фестивалях. Представляв Україну, не, не Полтаву, а Україну представляв. Зараз, ну, останній раз ми були в вісімнадцятому році. Ми возили в Марокко пана Коцького. Да, на жаль, зараз не йде, пішов у нас Сергій Васильович Циба, чотирнадцятого жовтня пішов. І поки що я, ми просто не бачимо, хто може заспівати. Ми всю виставу ми е, співаємо вживу. Всю. Я лисицю, він там, ну, тобто Сережка грав, вов, грає вовка. Там е, спочатку ми були в, в сімнадцятому році, це останні дві поїздки, це вже при Тетяні Володимирівні. Перша була в Туніс. І саме в Тунісі нас побачив генеральний продюсер марокканського театру. І він сказав, ніяких відборів, ніяких конкурсів, нічого. Отак, на, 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 это, я вас запрошую, это, все, ви, при, ви будете в Марокко на, на цьому фестивалі. І, а, а, ну, Василь <laughs> Іванович, в нього ж, якщо лисиця, вона ж, ну, лисиця, вся ж українська, в очіпку, все. Вони як побачили її на фото, кажуть, sexy fox, хочемо це бачити. <laughs> І коли ми приїхали, коли ми приїхали, ну, один показ, а інший на, ну, на фестиваль, там, на сувеніри, скажімо. Нам прийшлось працювати чотири вистави, тому що їхали скільки? чотириста двадцять кілометрів в один кінець. Два міста, їхні представники були, вони сказали, ми заплатимо гроші фестивалю, ми заплатимо за бензин, хай вони переночують, ми їх покормимо, тільки щоб діти це побачили. І от ми працювали, то неймовірно це було. Діти, а коли діти бачать таких ляльок, як у нас, от хочу вам сказати, зараз, зараз, ну, воно, скажімо, я розумію, що нові тенденції. Ну, якщо вовк виходить і там треугольник, квадрат, ну, воно є. А коли виходить вовк, вовк виходить, або лисиця, або червона шапочка отака, діти просто В, в Туреччині взагалі діти бігли на сцену, в Ту-, в Туреччині, в, в Тегерані, в Ірані. Вони просто бігли на сцену, ми перелякались, ну просто побігли діти. Їм маленьким дозволяють, от, ну, так от їх розвивають. Вони просто обнімали, цілували ляльок, тому що вони, ну, вони натуральні, ну, от, ну, от, натуральні ляльки. Ну і от такі поїздки були, ну і всеукраїнські фестивалі. Ми приймали, у нас був «Зоряний шлях» фестиваль три роки, три фестивалі, да? одинадцятий, тринадцятий, п'ятнадцятий, по-моєму, чи шістнадцятий, ну, в общем, так, три фестивалі були у нас, ми приймали, ну, міжнародні, ну, там, не, не такі вони вже великі були, ну, я, скільки хватило <laughs> коштів, настільки прийняли. На жаль, ми не працювали, ми дуже за це переживали за це, коли ця біда почалася. Дітки не, до нас не приходили, дітки так уже просто затужили за театром, що коли ми від, нам дозволили грати, але півроку з початку війни у нас був хаб дитячий. Тобто нам люди привозили дитячий одяг, харчування, іграшки. Ми все роз-, розкладали, у нас другий поверх, перший, все було роз-, розложене, приходили люди, а люди поїхали з Ахтирки, з Харкова, ну, там, де, там, де серйозно було. Люди, ну, просто в тапках заходили, ми допомагали. А потім нам дозволили тихесенько. То ми придумали таке лялькотерапію. Це приходили діти саме ті, які постраждали там психологічно. І коли ми з ними працювали, працювали, то ну, бувало таке, що дитина, от там, ти кажеш, а ну давайте, от зараз ми, у нас парканчик, а ну давайте ручками ля-ля та поля. Я там допу-, питаю, там, а який у тебе там червоний, там зелений. От, дуже багато дітей казали чорний. Я думаю, як ж, ну, питати, чому чорний, я ж розумію, чому чорний. І тоді ми, ті, у кого е, були різні е, парканчики, я казала, а давайте от метелик з червоного парканчика сяде на, на цей чорний, а давайте блакитний на цей чорний. І от ми розмальовували в уяві дітей, і потім вже коли вони приходили третій, четвертий раз, мами просто плакали, казали, я не, не знала, як достукатись до дитини, я, я не знала. А він, каже, приходить і, і малює, він щось, уже, уже в нього не, не таке, не каляки-маляки чорні, а щось таке було. От. Ну, потім уже переселенці там, хто поїхав, хто залишився, якось у нас відійшло це лялькотерапія, тому що пішли вистави. А вистави, діти, я кажу, з задоволенням завжди у нас повні зали, і ми їздимо І у вас ми були з Козою Дерезою, е, з Козою Дерезою, ми були у вас Ніч на Івана Купала. Ми привозили, ой, ніч перед Різдвом, Купали, це, ніч перед Різдвом ми привозили, працювали там у вашому Україна чи як нас, ну,
Ніч перед Різдвом.
Дружбе. Дружба.
а, ну, це в великому, великому, да, в великому залі в Дружбі працювали.
Мир, дружба, жвачка.
Ну, тобто ми з задоволенням, якщо нас запрошують, ми їздимо і, і дитячі вистави працюємо, і, і дорослі вистави. Ну, зараз от складно, тому що ну, ми стараємося, якщо нас запросили, там ми поїхали, де ми оце були на, на Новий рік, ми були, і, ну, Диканька була, і було Артем, ну, там, де сахзаводи, от, ну, куди запрошували, ми їздили.
Диканька. Карл. Артем, да.
То з задоволенням. Я завжди кажу, ви запрошуєте, щоб було де голову покласти і щось з'їсти. Ми приїдемо. <laughs> Ми приїдемо.
Для того, щоб працювати в театрі ляльок, треба, ну, дуже багато працювати над собою. Але є умова, якщо ти цього хочеш. Якщо ти цього не хочеш і тобі це не цікаво, а ходити на роботу просто, ну, таке, то не варто сюди йти. Тут, ну, знаєте, я кажу, в мене є сім'я вдома, да? Але це інколи мені важливіше прийти сюди, бо ти відчуваєш, ну, це твій другий дім. От правда, і тому що, ну, я, я вже не можу без цих людей, без своєї роботи. Ну, це моє життя. Але для того, щоб працювати, це дуже важко, правда. Бувають психи, бувають у нас тут дверима хлопають, плачуть, кричать. Но все одно вони повертаються і розуміють, що людина, яка там сказала це, вона не хотіла образити.
Потім результат.
Чесно кажучи, я по закінченню коледжа, то я взагалі, ну, так сказати, не міг ще себе знайти. Працював рік на будівництві. А тут працювала моя подруга Марина Ковтун. І так сталося, так склалося, так обставини, так.
Коростень. Угу.
І вона мені зателефонувала, каже: Сереж, приїжджай сюди, тебе з руками, з ногами тут візьмуть. Я приїхав сюди, теж, як Анжеліка Ніколаївна сказала, теж нічого не знаю. Чесно кажучи, думав, от вагався, ще от вже працював, працювавши тут, працювавши тут, думав ще, може театр Гоголя, може, ну от спробувати.
Взяв би тебе театр Гоголя.
Так, так, і пропонували мені. Але якось дійсно, от, ну, полюбив ляльку. І отак закрутилось, затягнув мене театр ляльок, полюбив його, і тут я двадцять третього квітня, буде п'ятнадцять років.
Е, я прийшла до театру в дві тисячі сімнадцятому році. Я прийшла сюди е, на третьому курсі, я вчилася так само, як і ви. Е, вчилася я і думаю, а чого б мені б не спробувати, скажімо так.
А пойду я туди.
Да, а чого б мені б не спробувати? Але хочу сказати, Перші місяці два це для мене був якийсь жах. От чого жах? Тому що мені говорять: Віка, от дивись, от в тебе є лялька, є гапіт. Ти розумієш, що це таке гапіт? А я стою, що це? І Сережа, я теж спускалась туди, він мені допомагав, як правильно водити ляльку. Саму, саму просту, саму звичайну, тому що ти повинен завжди бути під лялькою.
Петрушечку.
Якщо, наприклад, це лялька, яка так верх, ну, верхові сцени, так, ти завжди повинен бути під, під лялькою. Це звичайно, тобі здається, в тебе голова дивиться вперед, а дивишся в зеркало, а вона от, ну, в тебе тіло тут, а голова там. Ну і що? І що, і що ти зробиш? І ти нічого не зробиш, тому що тобі потрібно дійсно цьому навчатись. А на вольних хлібах, звісно, хорошо, <laughs> нічого не можу сказати проти, але все одно, все одно, сцена – це життя. І навіть тоді, коли ви там відіграли хоч п'ятдесят вистав, хоч п'ятдесят п'ять, хоч сто п'ятдесят п'ять вистав, все одно є режисер, все одно є люди, які вам взагалі і кожен день, кожну секунду будуть допомагати. Да, можуть бути якісь факапи, можуть бути, але ці факапи, факапи трапляються, значить, ти десь там не допрацював. Десь там на репетиції, а, та, якось справлюсь, так, якось воно там так і буде. Ні, такого не буде. Репетиція на те і є репетиція. І е, знаєте, коли, наприклад, в нас, коли ми готувалися так до сьогоднішнього дня, в нас репетиція йшла не годину, не дві, не три. Навіть якщо вспомнити, згадати Енеїду, у нас були по шість годин репетиції. Так, да, з деякими переривами, але все одно. Да, і кидали там, і казали, та я не хочу, та все додому, та хвате, і оце ж теж геп дверима.
І плакали.
Але для того, щоб був гарний результат в колективі, повинна дійсно бути така от механізм, який знає, тим паче, це чорний кабінет. Там взагалі нічого не видно. Абсолютно. Вас, ну от взагалі, ти прекрасно знаєш, наприклад, що ти е, положив ту саму квіточку ось тут, і якщо хтось пройде, цю квіточку зачепить, а ти її вже не знайдеш.
Все на помацки.
І для того, щоб оце, оцього всього, щоб це все діло не нарушалось, потрібно дійсно репетиція.
А чи має значення зріст в театрі ляльок?
О, а можна я відповім стосовно цього?
Да, можна, можна.
Дуже сильно має значення, тому що я метр п'ятдесят п'ять. Ширма метр сімдесят п'ять.
Метр сім.
Для того, щоб лялька не була по голову, щоб її не по голову, так було видно, мені особисто потрібно одягати катурни, щоб піднятися так, щоб лялька була повноцінно видно так із-за ширми. Тому що коли я цього не зроблю, ну, глядач буде бачити тільки голову.
Театр – це як е, воєнний корабель. Але якщо не буде дисципліни, нічого гарного не вийде. Тому дисципліна в нашому театрі є.
Дуже вам дякуємо. Дякуємо за спілкування.